Вітання глядачам телеканалу «Лтава». Продовжується передвиборчий марафон. І наш гість студії – кандидат по 144-му виборчому округу Сергій Бульбаха. Пане Сергію, раді вітати у нашій студії.
Доброго дня, вітаю вас, шановні глядачі.
Ну, напевно, варто розпочати знайомство з вами з розповіді про людину Сергія Бульбаха, а не кандидата. Звідки ви, де народилися, яким був ваш життєвий шлях і як прийшли до рішення балотуватися до Верховної Ради України?
Народився я в мальовничому селищі Полтавської області Нові Санжари, там же ж закінчив школу. Потім навчався в Харківському державному університеті, де здобув спеціальність інженера-фізика за фахом спеціаліст з матеріалів реакторобудування. А потім, після закінчення вузу, склалося так життя, Україна перебувала в руїні, економічний стан країни, славнозвісні 90-ті, перебувала Україна в руїні.
Сумно, звісно, напевно.
Сумнозвісні 90-ті. Хоча славнозвісні, тому що розгул рекету, бандитизму, дурна слава в 90-х років. Змушений був зайнятися підприємницькою діяльністю для того, щоб прокормити свою родину. Вже був на той час одружений і мали первістка. І з 96-го року я проживаю в Полтаві, займаюся підприємницькою діяльністю, починав зовсім маленького. За цей період, ну, майже 20-річний період, створив власний бізнес, як шуткують друзі, олігарх районного масштабу, з легальний бізнес, чесний, чистий, з 30 працівниками і займаюся у власній справі. В квітні цього року почалися військові дії на сході України.
От про це хотілося б поговорити більш детально, бо я знаю, ви перебували у зоні АТО і ледь не з перших днів ви добровольцем фактично були мобілізовані до лав Збройних сил України і поїхали туди, на схід. Тут для людини, ну, в принципі, статки вищі, ніж середні, яка має знайомство, досить легко, в принципі, навіть у цей час було, що називається, відкосити. Але Ви обрали цей шлях. Чому?
Тому що, по-перше, я український патріот, а по-друге, я чоловік. І, на мою думку, негідне чоловіка було в такий важкий час для країни за першою хвилею мобілізації шукати відмазки, шукати причини, а можливості були закосити від армії. І тому по першому виклику я відбув до військової частини, де пройшов навчання, а потім разом зі своїм підрозділом потрапив вже в зону проведення антитерористичної операції.
Наскільки важко там було?
Важко. Війна справа непроста. Війна справа не те, що відповідальна, це справа, яка несе загрозу життю власному, а ще головне, вона несе загрозу Україні, її цілісності, вона несе загрозу Полтавщині. І я впевнений, що якби в квітні, в травні цього року така кількість не була мобілізована Збройних сил та добровольців на схід України, то війна б, вірогідніше всього, вже була б на порозі Полтавської області. Чи з боку Харківської, чи з боку Дніпропетровської, але завдяки українським патріотам, завдяки українським Збройним силам розповсюдження цього сепаратизму було зупинено там, на східних околицях. І тому для кожного патріота України, який перебуває там, це гідна справа, справа честі.
А що можете взагалі сказати про настрій хлопців, які воюють там, захищаючи рідну Україну? Тим більше, що фактично українську армію довелося створювати з нуля. 23 роки її руйнували.
В тому то й справа, що, потрапивши до армії, зрозумів, побачив, що українська армія – це руїна, те, що залишилося в спадок після 23-річного періоду незалежності України. Це руїна, мабуть, тому так вийшло з Кримом, тому що армії як такої її не було. Потрібно було піднімати техніку, людей, бойовий дух практично з нуля.
І я так розумію, що одна із причин тих, що в таку ситуацію зараз потрапили ми на Сході, одна із тих причин, що було прийнято рішення про призупинення військових дій, про мирне врегулювання ситуації на Сході, яке прийняв президент, в тому, що не здатні ми на даний момент, не здатні ми воювати з набагато сильнішим, набагато сильніше озброєним ворогом, окупантом.
Але все ж таки, чи не значить це, що ми якось змирилися з тим, що ми програли війну на Сході і що ми не готові далі воювати? Це питання до людини, яка звідти.
Моя думка, думка хлопців, однозначно не програли. Просто на даному етапі, як то кажуть, прислів'я є, краще поганий мир, чим гарна війна. На даному етапі дуже важливо уникнути великої кількості військових жертв, жертв серед мирного населення. І на даному етапі дуже важливо провести швидке, чітке реформування військової доктрини державної, реформування армії. В Києві одних генералів 147 генералів, так називаємих паркетних. І вони утримуються за рахунок бюджету, за рахунок наших податків. А на передовій, на Сході хлопцям не вистачає бушлатів, бронежилетів, теплої білизни, хромає забезпечення. І тому на даний момент дуже важливо було хоча б в такому стані припинити військові, взяти тайм-аут, правда, взяти тайм-аут і зайнятися чітким, швидким і активним реформуванням армії української в повному обсязі.
Взяти тайм-аут. Але наскільки мені відомо, от ваша передвиборна програма, вона складається з пунктів 3П. Ну, це не професіоналізм, порядність і патріотичність, як зазвичай говорять про це словосполучення 3П. А це Полтава, це процвітання і це перемога. Тобто ви вірите в те, що перемога все ж таки буде.
Однозначно, я вірю в те, що Україна буде цілою, єдиною. Перемога буде. Перемога. Перемога шляхом миру чи шляхом війни – це вже інше питання, але вона буде.
Ну, але ви все ж таки наполягаєте на якому плані? Ви підтримуєте план мирного врегулювання чи все ж таки план військових дій? От яка перемога от саме з вашої точки зору?
Однозначно, з моєї точки зору, однозначно план перемоги мирного врегулювання, але ж без втрати інтересів України як державності, повністю інтересів територіальної цілісності і збереження суверенітету.
Інший пункт програми – це Полтава. От що би ви, власне, хотіли зробити для Полтави і полтавців?
Я полтавчанин, я тут живу, тут живе моя родина, мої діти, мої друзі. Мені болить за Полтаву. І от хотілося б сказати, може хтось відповісти, за останні 5 років, який Полтава, місто Полтава мала розвиток? Все, що ми бачимо, це декілька сотень нових кіосків, з десяток нових магазинів, автозаправних станцій і все. Хіба це розвиток для такого міста серйозного, крупного? А якщо, я як підприємець знаю, якщо місто не розвивається, воно занепадає. І тому для Полтави потрібний поштовх, дати поштовх для розвитку міста, для розвитку інфраструктури міста, для того, щоб Полтава справді стала найкращим в світі місцем для проживання.
Ну, наша б розмова була, знаєте, такою трішки пісною, якби ми не згадали про вашу родину, бо я так розумію, це знов-таки одна із причин, заради якої ви пішли і воювати на схід, і ви йдете до парламенту. Це те, що надихає і те, що дає сил.
Надихає, мотивує і хвилюється, і береже. Чарівна полтавка, дружина Вікторія, двоє дітей. В цьому році мій син Сашко став студентом-першокурсником. І це також один із мотивів для мене рухатись в напрямі парламенту, тому що я розумію, що молодь зараз і майбутнє молоді в нашій країні під великим питанням. А реформування освіти в першу чергу повинно відбуватися в країні ефективної і якісної освіти. І в другу чергу це реальні законодавчі ініціативи в створенні робочих місць для молоді. Причому Полтава, наша Полтава має великий потенціал в плані університетського міста, щоб створити на базі університетів таку собі українську силиконову долину.
Наостанок 30 секунд, що би ви хотіли змінити в Україні? Три речі, найперше.
Відбулася революція гідності. Ми змінили верхівку влади, і процес почався. Тому в країні потрібно повністю змінити гілки влади від верху до низу, змінити людське відношення до влади і відношення влади до людей. Тобто у владу люди повинні йти не заробляти, а працювати. Працювати на користь громади, на користь своїх, на користь людей, які цю владу обирають.
Дякуємо.
Дякую вам.